Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Великдень підходить до кінця, але в нас ще дуже багато цікавих відео. Тож, сьогодні ми будемо створювати прозоре мило, теж з яєчком, як попереднє, але яйце буде ось таке, подарункове, з бантиком. І вплавляти ми його будемо ось в таку форму. І зараз покажу, ось так приблизно воно буде в нас виглядати. Тож, давайте починати. Нам, як завжди, знадобиться дощечка з ножиком, біла основа, прозора основа, паличка для прошкарябування наших шарів, палички-мішалочки, баночки для розтоплення нашої основи, піпеточки для заливки мілких частин, наш стандартний набір фарбників, знежирювач і різні віддушки. Я взяла віддушку ірис, віддушку тутті-фрутті і ванільну віддушку. Отже, спочатку, як завжди, ми підготовуємо нашу основу. Нарізаємо білу основу кубиками і складаємо в коробочку. Так нам буде зручніше її розтоплювати. Далі нарізаємо прозору основу і так само складаємо її в коробочку. Хто ще не дивився мої відео, нагадаю, що нарізаємо квадратиками для кращого і рівномірного розтоплення нашої основи. Спочатку ми, як завжди, беремо баночку, додаємо туди і прозору, і білу основу і розтоплюємо. Додаю і білу, і прозору, щоб колір вийшов більш насичений. Якщо додавати барвник тільки в білу основу, він буде більш такий тусклий. Якщо в прозору, звісно, він буде більш прозорий. Я додала червоний барвник, щоб зробити наш бантик. Обережно піпеточкою заливаємо кожну частинку нашого бантика. І він у нас висихає прямо на очах, бо шар тоненький і малюнок маленький. Далі знов розтоплюємо основу, розтоплюємо білу, туди додаємо жовтий пігмент, додаємо ваніль, харчовий ароматизатор.
Це буде наше яєчко. Добре-добре перемішуємо, збризкуємо. Перший шар я вже процарапала, обов'язково не забувайте процарапувати шари, щоб потім не відслоїлось. Пройшов деякий час, подивимось, що в нас вийшло. Ось таке гарненьке яєчко, подаруночок в нас вийшло. Далі я розтопила прозору основу, розтопила зовсім трошечки і заливаємо перший шар. Шар заливаємо тоненький, він прям береться плівочкою в нас на очах. Дуже добре збризкуємо наше яєчко, яке ми будемо вплавляти, для того, щоб не утворилось бульбашок. Далі розтоплюємо знов прозору основу, додаємо туди віддушку. Віддушка в нас ірис. Дуже добре перемішуємо. Також обов'язково дуже добре збризкуємо і нашу розтоплену основу, і нашу заготовочку, щоб не було бульбашок. І обережненько, потихенечку заливаємо. В принципі, наше мило готове. Пройшло десь пару годин, мило повністю застигло. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк і натискати дзвіночок. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, там дуже багато цікавого, посилання залишу в описі. На все добре, па-па!